Ти мав розказати, який є столярний бізнес.
Да, значить, продовження попереднього відео. Столярний бізнес, він такий, що висчитати точно собівартість неможливо. Тому всі считають по максимуму. Чого неможливо? Того, що дошку, яку ви купуєте, вона може бути гірша, може бути краще. Дерево росте з ветками, без веток. От. Відібрати тільки хороше дерево, ну, вам ніхто не дасть. От. Або де дадуть, то вам його посчитають, ого, який космос. Тому всі рахують собівартість по максимуму. Там, купили ліс там по одинадцять тисяч, там сирий плюс ще сушка, всі вважають, що приблизно двадцять. Відходи теж різні можуть бути. Тому вважають ліс по максимуму, собівартість там якогось виробу може бути насправді, там, наприклад, десять тисяч гривень. От, а посчитають вам його за двадцять тисяч гривень собівартість. Того, що понакидали на всякі е, втрати, всякі мінуса, які можуть бути, понакидали, понакидали, і виходить, ну, класно. Тому столярний бізнес є шика- шикарним в тому плані. От дивись, от одна доска. Це склеєна, бачиш, да?
Це буде вежа Монтесорі, да?
Да, це от, вона не Монтесорі називається, ну, коротше, е, така драбинка. От. І бач, є от сучок. Бач, є сучок. От, ну, все, піде в брак. Вон тут ще он є, бачиш, сучком. Це вже повідбирали на брак, будуть щось з ним робити. Або заглушки ставити, або ще щось, коротше, щоб не було. Це от, бач, від клею, полиша, точніше, де клей стикувався з струбцинами. І це, мабуть, доклеювали теж, бачиш, того, що тут десь був сучок, обрізалось, доклеїлось нове. Тобто виходить з ситуації, як можна зробити. Це, я так розумію, тут у нас кучка, те, що йде на доопрацювання, там, щоб покращити якість. Ну, бо викидати жалко, бо ж... Е, от. Але,
А як буде цілий виріб виглядати? Покажеш?
е, да, ми ставимо фоточку.